Ну що ж, вітаю! У нас сьогодні буде розпаковочка. Якщо ви, до речі, помітили, то в мене останнім часом випускаються відео раз в тиждень стабільно в суботу. Це для мене певний виклик, тож це відео — це історія про те, що треба щось зняти, <laughs> от, щоб щось було в суботу. І так, у нас буде, до речі, декілька розпаковочок, тому що сьогодні, насправді, 13 січня для мене на момент зйомок. І коли оце було 13 січня, от я щось зранку прокидаюся і бачу, о, декілька посилок, не просто з є-книгарні, а прям ще з aliexpress. І так, суть полягає в тому, що на є-книгарні у мене був бонус 70 гривень, плюс там, як завжди, якісь а-ля скидки. І я така думаю, ну це знак. І знак полягає в тому, що ще якраз знову завезли одну певну книгу, і вона знову є в наявності. Я вже читала електронну книгу цього автора, і, в принципі, вона мені, ну, зайшла там, зрозуміло, понятно, звично, без якихось таких заумних фраз, чітко, зрозуміло для кожного, що мається на увазі. І я подумала, що можливо, мені ще одну таку заказати, тому що ось так воно виглядає. Тому що ось цієї книги не було в аудіоформаті. Якби була в аудіоформаті, я б її придбала. Ой, я би її просто би послухала. Тобто я купила ось цю книгу і, зрозуміло, вони всі впали. От, і заказала ще ось цей такий тоненький підручник. Я не знаю, що тут буде, але судячи з того, що він такий тоненький, тут, як завжди, нічого толкового, напевно, не буде, хоча я не читала. В той же час я вже прочитала там ще одну книгу з першої покупки, і я не дуже в захваті. Знову ж таки, я розумію, що з кожним разом я все більше і більше <laughs> розчаровуюся в книгах стосовно ось цих таких моїх проф-історій. Далі. І ось мій тоненький розпакуночок, де ми будемо, ну, я ж доставати ось декілька розпаковочок. От, я придбала прикраси, хоча ще мають бути дві, тобто в мене там 5. Блін, треба було все-таки сісти. І так, це в мене такі колечка. От. У мене, до речі, дуже такі тоненькі пальчики, тому це треба ще буде зажати, тому що мені, ну, трішки велике, але жити можна. Далі ось таке. Якщо ви помітили мій манікюр, то я нагадую про те, що моя подруга, майстер моїх ногтів, поки що не хоче мене брати на манікюр. Ну, ми подивимось. Я думаю, що наступного разу манікюр буде темно-синій. От. Отак от такі розпаковочки в мене.
Та що ж воно таке робиться? О. А, до речі, що стосовно теж є книгарні. Там були бонуси, там були скидки, я їх замовила. І коли я замовляла книгу, я ще паралельно дивилася серіал і нажала на те, щоб був наложний платіж, тобто оплатити все на почті. І я така думаю, боже, це якщо на почті, це що ще додатково нарахується. Тобто ми знаємо, що коли ми на почті платимо, то там ще плюс декілька відсотків. А виявилося, що ні. Я нічого не буду платити, воно як там мені засвітилося 592 гривні, так і залишилось 592 гривні. Ось такий браслетик. Хоча, знову ж таки, там якось так цікаво вийшло, що спочатку мені висвітлило 592 гривні, потім я дивлюся в мої замовлення, воно висвітлює 663 гривні чи скількись. Потім я дзвоню на гарячу лінію, кажу, а можна відмінити, щоб я заново все замовила, щоб я вже дистанційно все оплатила. Мені сказали, якщо ви, ну, скасовуєте замовлення, то бонуси згорають. А потім сказали, що ви все одно будете платити 592 гривні. Потім висить, що на сайті, що 600 там 63 гривні, ну, в історії замовленнях. А коли прийшла на почту, то да, все ж таки заплатила 592 гривні саме за оці книжки. Так що ось така історія. Ну і ще серебряне. Такі колечка. І ще мають бути в мене часики. І там такі браслетики на бісері. О, ну, мені здається, часики ви вже будете бачити просто в моїх наступних відео. Ось такі в мене колечко. Да, от. Так що ось таке коротке відео, а для мене галочка, що я виставила якесь відео в суботу, хоча я розумію, що зараз, ну, в мене не той контент, який би прям би всіх заворажував, але мені так лень саме обговорювати ось цю таку діч стосовно всіх а-ля зірок в Україні. Хоча я знаю, що це єдине, <laughs> що може так от підняти мою активність. Ну, вибачайте. Якщо що, пропонуйте якісь теми для відео. Тільки щось таке цікаве, толкове. Та-та-та, тра-та-та-та-та. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.